Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Немає москалів між нами, немає бандерів. Є знедолений український люд і є сім'я міжгірських ненажерів. Захочуть милують, захочуть і уб'ють. Брати зі сходу, плачем разом з вами, коли в копальнях ваші діти мруть, і серце розривається у моєї мами, моєї, як на шахтах дзвони б'ють. Мамочко, вибач за чорну хустину, за, що від... за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю. І люблю Україну. Вона, як і ти, вона в мене одна.
Так не можна бути байдужими. Зараз Україна не ділиться ні на нації, ні на що. Україна ділиться на тих, хто любить Україну, і тих, хто не любить Україну.
Перед сім'ям, перед родиною, перед родичами тих всіх загиблих, що загинули, віддали своє життя за свободу, за демократію, тільки за одного слова «стріляй». Вони увійдуть у пам'ять, в історію України. Наші діти, наші внуки, наші правнуки будуть вшановувати світлу пам'ять про них. Вони дійсно достойні називатися героями України. Слава героям України!
Україні! Слава! Слава!
Siamo le mamme, siamo le papà che abbiamo cresciuto questi figli, e cresciuti questi figli e oggi morti.
Я желаю от всего сердца, чтобы на Украине не произошло, как у нас в Киргизии. Чтобы у вас было так, как все вы хотите. Я хочу, чтобы ваше желание исполнилось от всей души. И вашим, и всем родным погибших детей. Ну, у меня у самой дети, ну, я не знаю, ничем горе не залечишь.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.